Розпаковка. Нова зарядка для електромобіля другого покоління від Solax. Мануал для встановлення зарядки та карточка для її розблокування, навіть дві. Задня кришка для підключення силової частини і закріплення зарядки на стіну. Також маємо тримач для кабелю в комплекті, трансформатор струму для обліку даних по споживанню зарядки, коннектора для підключення комунікації зарядки. Як ми вже бачимо, зарядка другого покоління має у нас оновлений дизайн, вже з підключеним кабелем. Кабель у нас Type 2. На самій зарядці маємо кнопку для екстреного вимкнення зарядки. Також маємо роз'єм для кабелю, щоб він надійно тримався, коли автомобіль не заряджається. У задній кришці зарядки маємо комунікацію по підключенню для паралельної роботи, а також кабель для підключення Wi-Fi по проводу. З боку зарядки ми маємо технічні характеристики її, а також серійний номер логера для підключення додатку Solax Cloud. Зарядка другого покоління від Solax працює з смарт-будинком від Amazon Alexa. Також вона може підлаштовуватися під ваше навантаження. Якщо вас зацікавила новинка від Solax, пишіть нам.